А зараз кінець йому. Навіть банку пити не буду. Та ну. Та уявіть, на того типа витратили тридцять спроб чи скільки, і на цього, ну, типу, одна і майже вбити. Ну, зараз подивимось. Оп. І танець моління якийсь. Так. Ой-ой-ой. Давай сюди. І давай ще. І ще. О, блядь, ну а як? Я, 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 я ж кажу ще, я розумію. Так. Блядь, ну окей, ось, ось з усім щось треба зробити. З цією атакою. Так, випий, випий. Та випий! Добре. Ти якийсь вовк. Так. Ой-ой. Так, це інша атака була, я думав, він ще раз буде. Це танець моління. Так. Окей. Оп! Гуан-Чжи! Ублюдочний Гуан-Чжи! Оп! Чувак, я тільки дві, дві концентрації витратив на тебе. На тебе. Блять. Два рази робить. Тільки я сподіваюся, нього не буду, не буду другої фази. А, а що я стою? Ну я чекаю. Та, танець моління. Так. Ну. Так. Я вип'ю. І дочекаюсь тебе, ідіот. Елітний Гуай Гуан-Чжи. Боже, Гуан-Чжи цього бачили в пеклі.